Нарешті вітаю вас всіх у ще одній наступній частині проходження гри під назвою Сіфу. Оп, і повідомлення в телеграмі також з нами. Добре, що ж, в минулій частині ми зупинилися з вами на головному босі рівня. Все ж таки повідомлення залишились з нами тепер. А, тож вони в мене звук тут в навушниках з компа, тож мені там треба їх загасити. Ой, вибачте, вибачте. В минулій частині ми з вами зупинилися на рівні під назвою Музей, а саме на вже головному босі цього рівня, шизанутій дівчині на ім'я Курокі. І саме зараз я до неї до... добіжу швидесенько. Тож це ми вже з вами все проходили. Тож, нащо вам це дивиться? Нічого нового тут не буде. До речі, до речі, також я тренувався, але це було не сьогодні, але все ж таки, я гадаю, цей опит був немарним для мене, коротше кажучи. Але щось мене мудохають активно. Коротше, я проходив е- попередні рівні, і зараз мені тридцять один. Я не пам'ятаю вже, що там мені скільки було раніше, але зараз мені тридцять один. Я там ще деякі навички вкачав, але то не так важливо. Все, побачимося з вами вже, коли я зараз добіжу до саме Курокі. О, дивіться, а тут вже був е, тизер того, яка вона шизанута стане. Дивіться, Рейдж. Я то і не побачив в минулій частині. Було не до цього. Просто під час того, як я проходив всі рівні, я їх проходив е, саме максимально довгим шляхом, щоб добре потренуватися. Ото я тут і зупинився. Хоча я міг би просто на ліфтом дістатися до головного боса, але я вже одразу перед зйомочкою потренуюся. Ой, гадаю, що я тут так і не дійду до неї, бо тут такий психодел, що це жесть. Або дійду вже просто ніякий. Ні, все ж таки пробрався. Але ледь живий. От я вже і тут. Але я зовсім не в, не в тому стані, мені тридцять вісім. Ну, начебто і не так все погано, але, але то і так. Ну добре, хоч згадаємо, як вона там б'ється. Бо вона якась люта, від неї не ухилитись. Поїхали. Оп-оп-оп. Не ухиляйтесь, реально.
Оп, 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 оп. Оп, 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 оп. А чому? Чому? В мене ж вкачан контратака з землі в мене вкачана, воно щось не працює. М-м.
Interesting. Have you defeated death itself?
Цікаво, тобі вдалося победить. <laughs> Победить. Перемогти силу смерті. Ні, але вдалося победить. Так, ну йди сюди. На тобі в харю. Опа, опа. Диви, яке комбо в мене. Оп, а. Ні, давай я, давай я. У мене краще виходить. До, до речі, ви побачили, що я навіть не в костюмі Яньменя. Опа. На. На тобі, в пику тобі. Просто ти мене фігачиш. Ні, я тебе буду фігачить. Ай-яй-яй. От давай, давай, давай. Ні, я тобі не буду давати продиху. А не ти мені. Та що ти така? Та що ти кажеш? А ну приляг. А ну давай, раз, два. А ну давай ще. Ай-яй. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой. Ну нічого, це так, тренування, друзі. Погадаю, я навряд чи її пройду. Але може і пройду, може і пройду. Зовсім буду стариком. Я ще навіть до рейдж-мода її не, до... не дійшов. Що ж таке? Як від неї ухилятись? Я не розумію. Чомусь не працює нічого. Що вона в неї захист покруче, ніж в, в Шона цього бика здоровання. Що ж там буде далі? Ще два боса, просто жесть. Давай. А що таке? Оп! Що таке? Чому не... Пф, дістало. Чому не працює... М- Як вона називається? От там є така штука, я коли так ухиляюсь, не, не, не виходить далі продовжити комбінацію.
Your presence disturbs the serenity of this place.
О, ось це! Ось це чомусь не завжди у мене виходить зробити. Оп, зараз спробуємо нове щось. Опа! Тин-тиш! Нормально, рейдж мод поїхав. Нам сорок сім. Ну, це щось, щось те, десь там три-чотири смерті ще є в запасі. Можливо, впораємося. Будемо дідом. Так, ладно, ви це вже бачили, то не цікаво.
I know a hundred ways to kill you.
А, так, так даже легше.
She gave you the chance.
Я вам кажу, так даже легше. Поки що. Ухилятись від неї легше. Вона просто якась... А, вона там бігає, як дурна. А от тут з нею легше ухилятись хоча б можна. Ні-ні, йди сюди, йди сюди. От від цього як... Це не чесно. Як ухилятись від цього? Це, та, припиняй, припиняй вже. А, як ухилятись? Що, що вона рване? Як від цього ухилятись? Я не розумію. Не відходити від неї далеко? Чи що?
Ну як же ж е, повинно бути, щоб можна було якось ухилитись. Оп, можна заблокувати. Дуже добре. Та... Скільки я прожив? Ні, так, так не піде. Так не піде, друзі. Це стопудово буде ще один заход на цього боса. Підожди. Ох ти, паскуда. Ну давай, на тобі. Лях, раз, два, чуть-чуть стаміна пішла. Ну що це таке? Чому я не можу так... Так крутитись, пригати? Добре. Раз монетка, ще одна і все. Та давай вже до діла. Добре, добре. Треба зрозуміти, як ухилятись від неї і які в неї комбо. Ай. Опа, якщо біжу... Опа. Опа, не дістала мене. Ай-яй-яй-яй-яй. На. А хрен. Все ж таки, да. Ой, добре, що в неї там залишилось? У мене шістдесят дев'ять мій вік. А я щось там до вісімдесяти доходив. Ні, ну майже... Підожди, підожди, підожди. Давай, підходь. Опа. Опа. На тобі пику. Отак, так. І, і ще, підожди, підожди. Так. Ні-ні-ні, підожди, концентрацію ще юзанути отак от. Раз, два. Ляпаса. Ляпаса, ляпаса. Та що ж таке? А, у, у. А, у, у. Подожди, еще могу, отак. <laughs> Ай, на російську перейшов вже, в жесть. А ну, а ну, може, може, зможу. Може, зможу. Ні, жодного удара не можна пропустити. Не можна, не можна, жодного. Не, ну, у, ще, пішла. Та ну ти що, йди. Ви бачили, скільки в мене життя залишилось? Ой, що ти кажеш? Полегшало. Хоча б полегшало жінці. Жах. Не дивіться, діти, не дивіться.
Ні, ну ви бачили, що там в неї було? Це, це жесть, це мерзость, тупо мерзость.
Це реально мерзость, типи.
Я пройшов, друзі, я був просто, ну, впевнений, що не, не вийде цього в мене зробити, що доведеться піти на перепроходження. Але все ж таки, от така сюсічка залишилась. Мого життя вже не було монеток в мене, та їх і немає зараз. Подивимося зараз. Дивіться, я зміг нарешті зайти в якусь їдальню чи що своєї хати. Бо доки я там якогось боса не пройду, я в частину своєї хати не заходжу. Такий я принциповий дід. Господи, що, що? У мене ще є монетка? Я гадав, її нема. Круто. Коротше, якщо вкачати п'ять разів один і, той, і той самий навик, то він залишається, як то називається, перманентно на всю гру. Тобто, якщо я зараз там би почав спочатку, то все, що я вкачав не п'ять разів, воно би зникло. А так, якщо я вкачаю, от ще один раз не вистачає, ось тут, ось, один раз залишився, і воно залишиться в мене назавжди. Уже деякі навички я так само і вкачав. Що ми маємо далі? Новий рівень. Ми дід, у нас немає просто права на помилку. Ну, але так цікавіше. Давайте так і почнемо наш наступний рівень. Я гадаю, в цій частині ми його все одно не пройдемо до кінця. Але ось і подивимося, докуди ми зможемо це зробити. Оце так несподіванка, друзі, оце так несподіванка. Все ж таки вийшло в мене пройти цей рівень, але така гра, що ну просто нереально пройти з першого разу рівень, щоб не стати дідом. Так, цей рівень вже не просто музей, це tower, тобто башня.
Welcome, sir.
Welcome, окей.
She's waiting for you.
О, вона жде, чекає, вона чекає на мене, і ми не будемо зараз з вами лупцюватися? Що серйозно? Що серйозно? Тут є подвох, друзі, я впевнений, але давайте подивимося, який, це ж цікаво. Давай. Давай, дід. Ой, каже, зараз побавлюсь. Я зараз побавлюсь. Було весело, але ні. Я ж такий полюбляю без рукоприкладства. Не стидайся, підходь ближче, щоб я тебе роздивилась. Це ти мені? Це ти вже... Вона? Це вже третій бос? Не бачу.
Look at your face.
На твоєму лиці жодного шрама.
Not even a scar.
Yeah. Ваша сім'я справді сповнена загадок.
Your family is certainly full of mysteries.
Yeah. That's right.
I'm certain Yang would be thrilled to see you again.
Я впевнена, що Янь буде радий побачити тебе знов.
Unfortunately, I don't think you'll have that opportunity.
На жаль, мені здається, що в тебе не буде такої можливості.
О! Так, секунду, дайте паузу. Ви бачили, що відбувається? Ми вже побачили е, якого? Четвертого боса. І вона на пафосі показалася нам на самому початку. І така, типа, зараз тобі кранти. Ну давай, поїхали. Іди сюди. Добре, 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 я поняв. Я поняв, я дід, май повагу. Май повагу. Що це за дівка слоняча? Опа! Ні, я тобі не буду показувати свою концентрацію. Ти на неї не заслуговуєш. Ух ти. Ух ти яка. Ух ти яка. Ух ти яка. Ну іди сюди, давай. Давай, давай. Так, а що у нас тут є? У нас тут щось є, я бачу. Ах ти падло! Тут що, всі дівки? Прикольно.
Stop him for fuck's sake!
Давай, давай. Давай, давай. Ах ти, паскуда, просто дотягнулася до мене своїми пальцями. сімдесят п'ять. Все, тепер точно немає жодного права на помилку. Ось так одразу. Це було дуже просто, я чомусь тут... Ну задихався, дід, ну задихався, ну розумієте, ну повагу ніхто не має в наші часи. Не можу до комп'ютера дістатись. Ах, це як вони полюбляють тут в цій грі такі штуки закладувати. У нас досі там на першому рівні є невідкрита двері. Що в нас тут? Всім зайняти позиції. Ага. І що, нападати на них тут? Чи може подивимося інший варіант? Ні, не подивимося, добре. Поїхали. Дід-десантник. Перший є. Опа. Зараз другий. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай, давай. Don't stop. Move, move. Оп, це я знаю. Це я знаю так, таких. Тут тяжкими. Опа! <laughs> Ляпаса просто такого дав, я сам не очікував. Опа, пляшка. Так, ідемо спокійно. Тут у нас ще пляшка є, тут у нас що? Ще чувачело. Поїхали, давай. На! Опа. Опа. То easy. То easy, easy. Повинно бути.
Ай, от, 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 це погано! <laughs> Все, дід допригався. Хоча, о, підождіть, я ж знову буду дід. <laughs> Я ж не зможу нормально проходити цей рівень, бо мені потрібно перепройти той рівень. Але я цього на запис робити не буду. Тож зараз є задача пройти цей рівень максимально далеко, тільки з одним шансом на помилку. Добре. Добре. Мені подобається такий челендж. Що ж, знаєте що, друзі? Я на вас тоді прокачаюсь одразу. Якщо ви такі скотиняри, що все одне на мене нападете. Хоча зараз, якщо я тут і помру... Воу, що ви... <laughs> Ой, вибачайте. Ну все, ну все, це, це все, це... Це мінус. Чел з ліфта від'їхав. Так, добре. Що якщо так? Тут є інший ліфт, який буде нам... Е, ну, типу, як у минулій частині був ліфт. Тут ще якісь локації є, я не знаю. Па. Це що таке? Угу, аукціон. Давайте подивимось. Благодійний аукціон по продажу творів мистецтва. Галерея Курокі отримає головну частину фінансування від Циньфен. Циньфен – це саме четвертий бос, який в цій, в цьому рівні. Це флаєр, на, на якому заявлено о співпраці цих двох організацій та про аукціон, який вони проводили, щоб зібрати гроші на урочисте відкриття цього міста. Добре. А куди мені, я вже забув, де я... А, я пф, тільки в самому початку. Ок. Що буде далі, якщо я всіх розкидав? Що буде тоді? Те ж саме, чи ні? Чи тут одразу щось буде екшончик? Опа. Вітаю. А, те ж саме.
So I can get a better look at
О, я би зараз підбіг до неї, але не, не можна.
Look at your face. Not even a scar. You're Family is certainly full of mysteries.
Іди сюди. Ну, оп. Підгадано як. Як підгадано. Добре, ти йди сюди. А, підождіть. Оп. То був шанс. А, плохо, погано, погано. Давай ти.
Weakling.
У, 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 ти що така крута? Я ледь помер вже знову. Так, сюди, а сюди. Що, ні? Сюди не можна? А, давай. <laughs> Що це було? Що це таке? А тепер, якщо я знайду, може, якийсь рычаг, чи щось типу того, то воно відкриється. Ну, нащо це ж зроблено? Навіщо? М, гадаю, щоб потім повернутися. Тож спочатку сюди треба. Так, це перший ледь простий. Майже стаміну зламав. Зламав, все. Ти прийшов сюди. Так, тепер ти. Оп. Оп, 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 оп. Ікс. Готовий. Тут є така штука. І що, і що? А, далі там буде дівка ще. А туди я вже не залізу, так? Не залізу. Тільки можу сюди бігти, щось тут. Опа, швабра, ну це тема. Це типу елемент стелсу. Швабра, то я міг би цих, типу, розвалити якось тихенько. Ну, добре. У. Давай, да. О-хо-хо! Що за куча мала? Жесть.
Don't go any further.
Пф, ну що це влітає з ноги? Вже не перший раз. А, я мог щось вкачати. Ну, ладно.
You want some more?
Так, тихо. Раз. В натурі. Shit he's armed. В натурі просто. Ти пляшку поклади. Ти пляшку не бери. Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой.
Ай-яй-яй. Опа! Ой-ой. Опана. Опана. Що це за кегля? <laughs> Да. Так, я звідсіля прийшов, тож сюди пішов, то що я можу взяти? Нічого. Тут є два ліфта, який обрати? Цікаво, цікаво. Давайте оцей. Геч. Що, ні? Серйозно? В чому прикол? Мене вийшло його проклацати. Це тому що я клацав чи, чи ні? Тут що, можна в люка залізти? Можна. Так, вітаю. <laughs> Де, де я опинився? Що відбувається? Опа. Хто тут є? А ну, зараз цей спробую проклацати. Ач!
I see.
Не виходить. Ну, звісно, ти бачиш. Ну, звісно, по камерах. Я й не бігу, я до тебе бігу. На тобі в пику. Не чіпай мене. Тихо, я ножа обронив. А, так, так, так. Так, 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 так. Плохо, плохо, погано, погано. Давайте сюди. М, ні. О, діда запинали. Коротше, друзі. <laughs> Все, гадаю. Гадаю, все, бо так, на сьогодні досить. Я е, буду намагатися якомога швидше записати наступну частину проходження. До цього я потренуюсь, пройду так, щоб нам тут було десь там рочків тридцять. І ми з вами завалимо цей рівень також. Всім дякую за перегляд. Дуже радий, якщо ви дивитесь. Це просто неймовірно для мене круто, тому що, ну, ну круто. <laughs> Ніхто не дивиться, а ви дивитесь. Ну просто, просто forever. Добре, до зустрічі. Лайк, підписка, всі е, діла. Побачимось.